Всім привіт, друзі! Ви на каналі Adelie Blog, і сьогодні у нас нова рубрика. Я буду робити печиво. Ну, я готувати його буду, а ви можете дивитися і потім робити собі. Підписуйтесь на цей канал, ставте лайки, а ми поїхали і да. Перше, що нам треба зробити, якщо ти дівчинка, то заплести волосся. І добре, для цього печива навіть взагалі не знадобиться не молока, там, ну, не таких складних продуктів, це стопудово у вас є вдома. Що нам потрібно буде для цього відео, це сахар. Ну, у мене тут якраз десь 100 грам. Нормально, я вам потім все грамів об'ясню, там все нормально. Далі у мене два ось таких яєчки, я не знаю, яйця, такі яєчки. А якщо що, спойлер, то нам знадобиться тільки жовток, чи як його називають. Далі борошно пшеничне. Ще нам треба буде масло, і я захотіла так ванільний цукор. Там не потрібно ванільного цукру, але це для запаху, такого смаку. Якщо ви не любите ванільний цукор, то bye-bye ванільному цукру. Скажемо, добре, починаємо. Що саме перше нам потрібно зробити, це, звісно, взяти нашу тарілочку. Така у нас красива тарілочка. І зараз мені треба буде, у мене є ось такі от віси. Ось зараз. Ось віси, я вам потім все покажу. У мене тут буде стояти штатив, ви все будете бачити. Добре. І нам треба, зараз я вам все об'ясню, скільки по грамах, там, скільки по цим. Але саме перше, що нам треба зробити, це, зараз я буду підглядувати, це я рецепт колись дуже давно ще писала. Це нам треба жовток просто взяти зараз, розбити. Я це буду ось тут робити, тому що, типу, я буду білок ось сюди вбирати, а жовток так. І зараз я вам покажу, як це легко, легко робити. Ось дивіться, ми з вами розламали яєчко. І ось так от закриваємо. Хоп, і виливаємо. І передаємо вдруг в друг. Може виходити не зразу, але все одно. І все, нормально. Хоп, і кидаємо. І так робимо з другим. І тепер це повторяємо з другим яйцем. Ось так от беремо. Хіпс. Дивіться, воно йде сюди. Хопа. А тепер до іншого так хопа. І передаємо в друг друга, так скажемо. І хоп. І далі. А для наступного нам треба буде масло. Я взяла це, тому що я його буду розтоплювати, чесно. Це набагато, набагато легше. І взагалі так і треба робити в цьому рецепті. Добре, і зараз я переключаюся на наступну камеру, щоб вам показати, як я буду це. Добре, ось такі у мене є віси. І зараз я їх включу. Ось у мене вони ось такі тут включаються. Добре, ставимо. Чекаємо, поки вони там, не знаю. Да. Тепер ставимо цей.
І обнуляємо, ну ще раз нажимаю на цей. Все, обнулили. Тепер ми беремо наше масло. Я ну, собі десь ось так от взяла. Зараз я візьму ложечку. І зараз подивимося, чи це точно у мене 100 грам, тому що я так на глаз брала. І ще додаємо ось стільки. Ну, в принципі, тут все, оце десь 100 буде. Добре. І зараз підемо розтаплювати. І зараз ставимо його топитися десь, не знаю, на секунд 30, я думаю, нормально. А саме переходимо до наступного. Пум! Саме час забирати, я думаю, зараз воно буде дуже гарячим. Так, ну, в принципі, у нас розтопилося. Ну, ні, не так гаряче, в принципі, як я думала. Нормально, там, звісно, є трошки ще масла. Ну, нормально, ось так от у нас вийшло воно. Все, і несемо тепер. Так, добре, ось у мене вже є яйця ці. І зараз ми додаємо наше масло. Хоп. Все добавили. Я думаю, зараз вже можна і додати сразу цукор ванільний. Все. Я всю пачку зразу цей. І тепер мішаємо до моменту, поки воно не буде як крем, типу, як можна так сказати. Там добре зараз мішаємо. З цукром так пахне вкусно. Реально дуже смачно пахне з цукром. Ось дивіться, нічого, отут от у нас не просвічується, ну як крем виглядає. Тому, я думаю, нормально. І зараз будемо вже робити інше. Добре, тепер нам треба сахар 100 грам. Знову у нас є віси. Тому зараз теж будемо рахувати. І зараз ми будемо наші віси включати ще раз. Ось воно нуляється знову у нас. Трошки треба почекати, все. Це я буду робити в ложка столова ось така. Тому, якщо у вас немає, ну, віси, якщо у вас немає їх, то ви можете просто по ложкам дивитися. Добре, я ставлю тепер стаканчик. Так, і ще раз обнульовуємо. І тепер додаємо цукор. Так, прям таку ложечку. Хопа. Одна ложка. Угу. Друга. Третя. Четверта.
П'ята. Шоста. Все, так. Добре. 6 ложок. Ну, не прям все у мене тут. І вийшло 101 грам. Ну, це типу як 100. Добре, тепер є у нас. Тепер у нас треба зробити борошно, я зразу так буду робити. Але зараз нам віси не будуть потрібні. Ви зараз теж будуть в ложках рахувати, тому що у мене є ось така от штука, яка показує, скільки я грам додаю. Тут нам треба 180, десь ось стільки, я думаю, да? Але, по-перше, це я буду зараз робити в ложках, щоб, ну, порахую ложки, щоб ви могли теж ложками зробити. І поїхали тоді. Ой, тут така ложечка, звісно. О, ладно, пускай. Один. Штуки 4, коротше. Добре, а я буду додавати зараз спочатку сахар, і потім поступово буду додавати якби наш цей муку, тому що, ну, для мене як буде трошки важко зразу мішати все. Тому я зараз отак от мішаю, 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 а потім так ще і муку мішаю, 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 ще добавляю, добавляю, добавляю. Так буде, так на мене набагато краще. Тому так. Можете робити, як я, а можете по-своєму там рецепт, ну, іменно в плані, що як додати муку. Одразу напишіть в коментарях, як ви додаєте там одразу, наприклад, або як я там поступово, якщо ви робите щось таке. Напишіть в коментарях взагалі, ви готуєте щось чи ні. Мені буде цікаво почитати.
Don't call me now, 'cause I'm better off without you. I don't need you around, don't need no one to hold me down. I say, don't call me now, 'cause I'm better off without you. I don't need you around, don't need no one to hold me down.
'Cause I'm better off without you. I don't need you around, don't need no one to hold me down. I say, don't call me now, 'cause I'm better off without you. I don't need you around, don't need no one to hold me down.
See your name light up my phone, 4 a.m. and you're all alone, and nothing changed except for me. Now that you're back, no sympathy. Yeah, I know, I know, I won't, I won't, I won't go back, go back to before. I know, I know, I won't, I won't, I won't go back, go back to before. No.
Ваша духовка, тому що це якби робиться печиво з духовкою. Добре, відкриваємо її, я думаю, це у всіх є. Добре, відкрили і беремо ось таку штуку, опа, на яку ми зараз будемо робити, але треба ще пергамент, тому зараз йдемо і кладемо ще пергамент. Я не знаю, що таке пергамент, то ось така ось штука просто, яку я зараз ось так от десь, ось так от візьму, ось так от, навіть і відріжу.
Добре, я відрізала і зараз я вам покажу дуже класний лайфхак. І тепер хоп. І тепер у нас воно не жметься якось так. Воно тепер у нас таке ровне, але, ну, да, пожмякане, але воно буде ровне у вас. Це прям хорошо. Ось так от. Добре, а тепер саме найцікавіше. Ми беремо наше тісто. Таке у нас гарне вийшло. І його не треба класти, ну, в холодильник, це не обов'язково. І тепер ми ламаємо ось так от на ось такі от десь зараз кружечки треба. Я думаю, на які. Ну, коротше, ми їх будемо все одно потім отак от придавлювати. Це просто вам один такий, можна сказати, примірчик. Ну, десь ось так от. Ось такі шарики. Хопа, беремо. І робимо. І потім зразу придавлюємо. Можете зразу, можете потім. Без різниці. Добре, друзі, ось такі вони вийшли. Ну, як на мою думку, вони дуже гарні, милі такі. Мені подобається. Але зараз ще я хочу додати ось такі карамельки, тому що вона дуже смачна і я думаю, це буде дуже класно виглядати. Та й по смаку, якщо десь у мене буде карамелька. А ще в мене є кокосова стружка, тому кокосову стружку, скоріш за все, теж добавлю. Воно, звертайте увагу, воно у мене в пакетики, тому що тут у мене трошки вона порвана, я її колись жорстко порвала. Ну, все одно. Так от, і зараз я буду додавати. Якщо ви будете додавати, у вас є шоколадка вдома, то, скоріш за все, треба бути обережними, тому що є ж шоколад спеціальний для випічки. А це, скоріш за все, у вас буде не спеціальний, якщо він куплений такий в магазині, просто звичайний, не для випічки. Тому його брати краще не потрібно. Ось такі вони кокеси у мене виходять. Зараз покладу на стіл так і буду виходити. Друзі, щось у мене ось так от вийшло, я думаю, дуже гарно. І зараз ми будемо розкладати, тому що мені треба взяти з кокосовою стружечкою. Я трошки хвилююся, що воно ще все не посипалося. Ось так. А, ось тут. А, ось тут. Добре, зараз так. Ну, з пакета, з упаковочки буду так брати. Хоп-хоп-хоп. Хоп-хоп-хоп. І ще, думаю, десь це і так карамельку посередині одну брати.
А одну просто зроблю без карамелечки такої. Тому що ці карамельки, вони просто мой рай. Не знаю. Вони дуже смачні. Давайте ще туди добавимо. Друзі, ось я поставила на функцію, ось тут, от самому низу, я вам зараз покажу. І 200 градусів, щоб воно просто розогрілось. Коротше, друзі, ось я поставила на ось таку от функцію. Це роздув з цим. І 200 градусів. Зараз ми, коротше, будемо з вами ставити.
오늘은 안 된다고 말하지 마. 오늘만큼은 내게 또 꼭 기회를 줘. 사랑스럽게 웃는 것도 예쁘기만 하는 것도 많이 연습해서 보고 싶어도 참으라고 하지 마. 跟着我，眼神不要再闪动，心动却有点疑惑。
І треба розігрівати десь 20 хвилин. Ой, боже, що? Треба запікати десь 20 хвилин.
别走进爱情避难所，闯进我心窝。Baby you。
Ви просто подивіться на це. І це десь 20 хвилин, але ви можете кожен робити по-своєму. У мене залишилося 2 хвилини. Типу, десь від 15 до 30, ой, 20 робіть, я думаю, так нормально буде. О, так пахне смачно, вже скоро будемо їсти. А тут якраз у мене і чайок мені робиться, взагалі клас. І по таймінгу у нас одна хвилина. Ура! Ну, вони прям смачні, я їх вже з'їсти хочу, чесно. Кстати, ви помітили у мене ось таку от штучечку? Це Аніна наклеєчка.
더 많이 연습해서 보고 싶어도 참으라고 하지 마.当我手在你的肩，时间请放慢一点，想永远陪在你身边，记录你每个笑脸。你的长发，哦，随风拂过我的脸，暧昧的气息太危险，把自己红了脸。오늘은 안 된다고 말하지 마。
Ребята. Ой. Ребята, я не помилялась. Це виглядає просто бомбезно. Ай, дуже смачно пахне. Я вже хочу з'їсти. Ну, зараз треба буде перелажувати кожну. Ой, боже, я відвлеклась. Кожну в цей на тарілочку. Я беру такі щипчики тоді. Вообще можна достати, ну ладно. Аделіні це не по, не знаю, не по її системі. Ой, які вони смачні, я думаю, будуть. Ой, ось такі кукіси у нас вийшли. Як на мою думку, тут навіть виглядає будто би шоколад. Але можете зробити вогню там до 200. А ви робіть десь 180, 190, так буде нормально. А для розогріва беріть 200, там нормально так буде. Добре, зараз будемо куштувати. Вони ще гарячі ось такі, візьму ось таку. І.
Це випічка як з магазина. І краще, тому що вона з любов'ю. Це дуже легко, і ви можете це зробити якийсь подарунок там батькам, наприклад. Це дуже. Ні, воно смачне, навіть якщо без карамелі там кокосу, все одно можете так зробити. Тому бажаю, щоб у вас усе вийшло з випічкою. Підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. Всім пока-пока. Пишіть в коментарях, якщо вам сподобалася така рубрика, тому що я багато чого ще там готовлю, випікаю, готовлю. Там дуже в мене чого є багато ще. Тому пишіть в коментарях, якщо ще робити. Всім пока-пока!